Скажу, як я збираюся до подруги на день народження. Не знаю, куди вас поставити, просто я тут кружляю, давайте отак от поставлю. Отак от, щоб було шкаф видно. Ну, давайте вдінемося разом з вами. Вдіваємо ці штани. Вдіваємо цю кофту і наверх рубашку. Ну, отакий от лук вийшов. І зараз будемо зачесуватися і йти по подарунок. Я просто удивилась, що у мене це, е, зараз іде відео тридцять секунд. Так.
Сніданок.
О. Розчесуємося. Ну, коротше, я розчесалася.
Я мама включила
Давайте трошки подмалюємо губи.
Моя лапочка. Диви.
Да, я зараз скажу мамі, щоб вона заплела, бо я так заплетатися не вмію. Зараз будемо кормити Ангелінку і заплетемо.
Все, мам? Тапочки. Мам, чи ти коли я прийду? А ти ще не йдеш нікуди.
Так.
Я ще Аня не заплатила.
Блин. Роженка як будто якась трошки темніша. Приклеїться до лоуе. Не знаю, для чого ця штука. Бомба. Я не знаю, що робити, поки мама мене заплете. І я хочу там на цьому зняти ценника на Лего.
Ну, мама, ні.
Короче, мене мама зачесала хвостика таку косичку. Короче, все, ми його з Машею вже.
Можна показати кадр?
Наша ж. Це моя сестра. Все, ми йдемо за подарунком.
Ну, бачу, чи, чи вони поломані були в цьому, чи ось квіточки.
Ждіть. Так. Так. Я купила їй такі квіточки. От таке лего. І таку шоколадку. Все.